Всім привіт, я Макс, і ти на каналі Еволюція з нуля. Це такий канал, я би його більше назвав відеощоденником, моїм відеоблогом, на якому я маю конкретні цілі, конкретні плани, і я буду їх втілювати в життя. Зараз трохи про них поговоримо. Дивіться, мета створення цього каналу дуже проста. Перше, це збільшення моєї мотивації, збільшення моєї дисципліни, апгрейд мого фізичного тіла та збільшення моїх доходів. Саме ці чотири фактори я сподіваюся підкачати, апгрейднути на цьому каналі разом з вами. Тому я буду викладувати відео зі свого життя, того, як я працюю, що я роблю, які інструменти використовую для того, щоб стати краще. Наприклад, інвестиції в криптовалюту, які я книги, аудіокниги слухаю, як я займаюся в спортзалі, чим я харчуюсь, як я відпочиваю та трохи мого життя. Тут буде все і потроху. Тому прямо зараз ти можеш поставити це відео на паузу і написати в коментарях, які цілі б ти хотів досягнути разом зі мною. І, наприклад, я ставлю собі відрізок часу в 3 роки, щоб повністю апгрейдитись тої людини, яку ви бачите зараз на екрані, до кращої версії самого себе. Тому пиши, що ти хочеш досягнути, і за 3 роки разом з тобою ми досягнемо цієї мети. А вже в наступному відео я буду розмовляти про те, хто я, де я, що я, і про мої конкретні кроки. Тому підписуйся, став лайк і до зустрічі в наступному відео. Адіос!